Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Христос Воскрес, Воскресне й Україна! Знаєте, ми проживаємо супертяжкий час глобального становлення держави. Так, ми не помирали, щоб воскресати, але були надзвичайно складні часи, коли треба було виживати. Це і Радянський Союз, і колонізація Російської імперії. Сьогодні війна з Росією і глобальне становлення України як сильної, звитяжної, потужної держави. І ми йдемо дуже тяжкий шлях. І зараз бачимо, що Путін нами намагається гратися. Типу там перемир'я, дивіться, Путін миротворець. В деяких газет повертається, язик повертається сказати, що Путін миротворець. Ви серйозно? І це глобальні медіа, поважні. Чи, наприклад, Fox News пише сьогодні вночі, що Київ – це Росія. <clears throat> Були б мізки в того редактора, який зробив цю провокацію, він би написав не Київ Раша, а Київ Рус. Київська Русь, власне, та держава, з якої і вийшла ця <clears throat> незрозуміла історія. Найгірший стартап в історії України. Просто непорозуміння, яке відкололося, як паразит, просто бактерія, і почала колоти нашу державу. І багато всього зараз ЗМІ говорять про перемир'я тридцятигодинне. Україна запропонувала тридцятиденне. От, але для нас зараз дуже важливо встояти і перемогти. І це якраз таки той шлях, яким ми йдемо, тому що, знаєте, як би Росія не хотіла, чи Трамп не хотів, типу, супер несправедливого миру нав'язати Україні, який близький до капітуляції, чи Росія хотіла б навіть без миру капітуляції. Україна бореться, перемагає, відбивається і демонструє, що українців не здолати. Ми нація, яка зберегла свою мову через тисячі років, нація, яка зберегла свою культуру, і то, як сьогодні прекрасно наша культура відроджується, в прекрасних релігійних традиціях, в прекрасних традиціях, які ми несемо до столу, це демонстрація сили нації. І те, це те, чого не розуміють наші вороги, це те, чого не розуміють навіть наші партнери, що просто так тисячолітню націю вам не здолати. Ні тиском, ні погрозами, ні маніпуляціями. Ми зараз це розберемо. От знаєте, колись до Гарвардського університету приїхав е, колишній міністр оборони В'єтнаму. Він зустрічався з міністром оборони воєнного часу Макнамарою, американським. І Макнамара, ну, пафосний, самовпевнений, супер, ну, типу Ілон Маск того часу. І міністр е, В'єтнаму каже: а ви зрозуміли, чому ви нас не здолали?
Він каже, ну ми мало вас стріляли, мало бомб, мало всього, типу мало е, цього рудого агента чи рижий агент, там спеціальний яд був. Він каже, ні, ви не зрозуміли одну базову річ. Китайці нас намагались зламати тисячу років, і в них не вийшло. А ви хотіли зламати нас всього за десять. Ось це історія про те, що є нації й народи. Сьогодні В'єтнам відродився. Одна з найкрутіших економік Азії, набирає обертів чотириста мільярдів В В П, більше, ніж в Австрії, наприклад. І країна рухається по шість відсотків росту економіки. І сьогодні навіть перетягує інвестиції з Китаю. До речі, найбагатший там зараз хлопцяга, який вчився в Харківському <laughs> університеті. Але не про це мова. Я про те, що є країни, яких не здолати. І ми саме такі. Я хочу зараз поговорити про вчорашнє перемир'я, бо є вже реакція світу, є реакція Зеленського, є реакція багатьох моментів. Для нас що важливо? Для нас важливо показати світу, що ми хочемо миру, а не Росія. Бо Росія, яка напала, каже, ми зупинили на тридцять годин, назвіть нас миротворцями. Та ви вбили тисячі людей, мирних, цивільних, невинних. Як ви можете бути миротворцями? Це сюрреалізм, це постправда, коли Росія цим маніпулює. І коли виходять деякі видання і кажуть, що Путін, який боїться довгого перемир'я, робить коротке перемир'я, і це коротке перемир'я типу дає йому правильний імідж, англійською це звучить як bullshit. Розумієте, оце все, що Росія означає. Тому що не можна сказати, що країна, яка, до речі, нам зараз наші ж військові повідомляють, що обстріли Росією зберігаються, що обстріли нікуди не зникли. Да, по деяких напрямках вони притихли, але ви пам'ятаєте, наприклад, хто в Києві знаходиться? Коли Путін оголошує перемир'я, а в Києві лунає сирена. В Херсон прилетіло в висотку звичайну, де живуть мирні цивільні люди. Прилетіло. І шість квартир палало. А він каже, мирне перемир'я. І вони кажуть, що типу, ну ось дивіться, Путін обігрує Трампа і Україну, бо демонструє, що він готовий на мир. Україна вийшла, наші дипломати, і кажуть, окей, а чого тридцять годин? Давай тридцять днів, слабо. А давай на тридцять років, слабо. Да, бо Путіну ж треба стріляти. Путін – це вампір, який харчується кров'ю. Без війни Путіна не буде. Без диктатури Путіна не буде. Без диктатури і Росії не буде, бо як ви ще будете тримати ці різні народи? Ну і, власне, виходить інша преса, яка каже, та ні, виграв Трамп насправді, а оцініть ось таку штуку. Путін оголошує перемир'я, Чому? Бо Трамп сказав, якщо нічого результату не буде, буде що? Буде вихід Сполучених Штатів зі всіх цих угод. Путін це почув, швидко зрозумів, каже, окей, тридцять годин на тобі, можеш показувати. І Fox News одразу показує в полі вікнах, тут в Росії правиться, тут в Україні правиться, але ж знову ж таки, російська агентура ж не може без цього. Давай ще скажемо, що Київ – це Росія. Ну, це ж провокація, це спроба булінгу, так як в Твіттері там вони Зеленського намагались булити. Маск, Венс, син Трампа, як школярі якісь просто, з'їхавши з глузду. А давайте його пошакали. Ну і тут так само, Fox News. Але Київ – це не Раша, Київ – це Київ-Рус, Київська Русь. Глибинна держава, яка принесла культуру в ці широти. Коли в них дикі вовки з зайцями бігали, то тут уже були академії, тут були церкви, тут уже дружили з Англією і Францією, роблячи династійні шлюби. Ось це, що треба знати, це те, що треба пам'ятати і те, чим треба користуватися. І ось таких фоксів провчати. Тому що не просто так це там з'явилося. Також вчора відбувся обмін, двісті п'ятдесят п'ять наших захисників повернулись додому. Це, власне, той інсайт, який я вам говорив раніше, що Путін піде на неперемир'я, на затишшя. Хоча ту інформацію, яку я отримав від дипломатів, вони казали, що це буде від Великодня до дев'ятого травня. Ну, Путіна вистачило без крові на тридцять годин. Знову ж, <laughs> ще не пройшло тридцять годин, не буду забігати. Ну і так само говорили, що буде певний обмін. Знову ж таки, обмін говорили або всіх на всіх, або мінімум тисячу. Росіяни побоялись віддавати тисячу наших. Причому там є в тому числі і азовці. Є просто історія до мурах, коли матір і син, які сиділи в різних тюрмах, які билися за Україну, яких взяли в полон, вчора зустрілися. І це прекрасно, і це якраз і є те торжество Пасхи, те торжество, яке ми всі так чекаємо. Та надія і та перемога, яка обов'язково станеться. Знаєте, дуже важливо, зараз Зеленський сказав, що Росія продовжує обстріли на різних напрямках фронту. Далі він сказав, що на частині напрямків тиші так і немає, Сирський доповідав йому. От, речник ОСУВ Хортиця про так зване перемир'я: ЗСУ лише реагують на дії окупантів, тобто ми не ведемо ці удари. От. Ну і президент сказав, що дзеркально буде реагувати там, де Росія б'є по наших, типу будемо відповідати тільки. Але я говорив з нашими військовими, Росія гатить, гатить і не зупиняється. Але деякі напрямки дійсно вони притихли. Хоча на Херсонщині нічого не притихло. Після початку так званого перемир'я Р Ф продовжує атаку цивільних, є згорілі автівки, є згорілі е, будинки, квартири. От, тобто Росія не зупиняється. Просто вони хочуть далі нас тероризувати. Ну а тим часом Сі Ен Ен заявляє, США дуже хочуть організувати ще одну зустріч Вітькофа, не Віткофа, Вітькофа з росіянами. Дивіться ж, який Путін хороший цар. Перемир'я на тридцять годин дав, а давайте ж ми візьмемо його і почуємо. Ні, ми не будемо його чути, ми не хочемо чути Путіна і ці брехливі маніпуляційні речі. Якщо в Штатах не чує Трамп, почують інші. До речі, великі мітинги, це не пасхальні паради, а великі мітинги вперше пішли по Сполучених Штатах проти політики Трампа, проти всього того поганого, що він зараз робить. Дивіться, знову ж, це їхня внутрішня політика, наша задача, головна задача зробити, щоб це була не перемога Трампа, щоб це була не перемога Путіна, щоб це була якраз таки перемога України. Для нас надзвичайно важливо зробити, щоб це свято Пасхи якраз принесло нам ту надію і ту перемогу, яку наша держава заслуговує. Ніхто не зробив так багато за, для захисту гідності людини, честі людини, миру в світі. Чомусь мовчить і Папа Римський, і багато інших так званих релігійних лідерів світового масштабу, які не хочуть бачити, як Україна захищає мир у світі. Чомусь їм важливіші їхні гроші в різних банках, які Росія їм туди дає покористуватися. Нічого, ми знаємо, що правда переможе, як сказав Епіфаній в своїй колонці на У П, світло завжди перемагає темряву, а життя завжди перемагає смерть. Друзі, я хочу вас всіх обійняти, я хочу, щоб дійсно це, ці короткі паузи в цій страшній війні, на жаль, іде вже четвертий рік. От, з іншої сторони, на щастя, що на третій день все не завершилось, тому що якби воно завершилось, завершилося б ми. Але Україна протистоїть, Україна бореться, Україна доводить всьому світу, що важливо вірити в те, що ти робиш, і знати, за що ти борешся. Ми боремося за нашу країну, за наші сім'ї, за наші родини, за наші міста і села. І Україна доводить свій шанс і право бути. Поки що це право не довело багато країн, особливо ті, які мали допомагати, але чомусь ховаються. Україна демонструє силу і звитягу, і я хочу, щоб ми подякували саме тим, хто цю силу і звитягу демонструє на передовій.
Дорогі, вітаю кожного з вас із пасхальними великодніми днями. Христос Воскрес! Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і ми точно переможемо. До зустрічі!